Знаєш, який найстрашніший самообман у стосунках? Це коли тобі раптом починає чогось бракувати в партнері. Зовсім трохи. Тепла, легкості, натхнення, ніби загубився маленький фрагмент пазла. І тут з'являється хтось інший, який дає тобі рівно цей відсутній шматок. І ти думаєш: ось він, чому я маю жити без цього? Я ж заслуговую на повну картину, на краще. І ти йдеш, з головою кидаєшся в нові стосунки. А потім раптом виявляється, що разом із цим одним шматочком ти втрачаєш увесь зібраний пазл. Безпеку, надійність, спільні жарти, плече поруч, дім, розуміння з півслова і людину, яка була з тобою не лише в найкращі моменти, а завжди. Бо один фрагмент можна знайти швидко, а цілий пазл ти збирав роками. Іноді ми шукаємо зовні те, чого нам нібито бракує, замість того, щоб берегти й доращувати те, що вже є безцінним.